Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя, тракова компанія KALUSH TRANS. Починаємо нове відео. Відео починаю з того, що хотів попросити вас, щоб ви підписались. Обов'язково. І оголошення, що зараз шукаю ще одного водія. Одного вже знайшов, ще один потрібен водій в компанію на dry van. Якщо є бажання на flatbed, то є flatbed. Якщо є бажання на Amazon, так само є Amazon. Так що кому цікаво, телефонуйте 312 593 8660. Дякую. У мене сьогодні ситуація така: виїжджаю зараз на пікап. Мав виїжджати з цим новим водієм, трошки його стажирувати. Але в нього там сьогодні переїзд, то він мусить бути сьогодні займатися домашніми справами. А я приїхав на ярду, зараз все перевіряю, дивлюся, чи там, ну, все так має бути, PTI, як завжди. І буду їхати на роботу. Сьогодні виїжджаю на Індіанаполіс, вже завантажився. Сьогодні пощастило, тому що appointment був на першу годину. Приїхав на компанію, приїхав там за 15-12. Вони кажуть, вставай в dock, і завантажили там буквально за 40 хвилин. От такі компанії я люблю, так має бути на всіх компаніях. Але, на жаль, так буває не завжди. Тому що часто приїжджаєш і потратиш там на пікапі добрих 3-4 години, а потім ще треба їхати, і це все. Чим більше треба після того їхати, тим більше починаєш психувати і нервуватися через це все, що чого мене так довго тримали, скільки ще їхати і так далі. Ну, але така ця робота, це від цього ніколи нікуди не дінешся, воно так завжди було. І, скоріше всього, так ще дуже довго буде. Так що так. Зараз їду по 294-му хайвею, Чикаго, платний хайвей. Роблять ремонт дороги такий серйозний. Зривають старий асфальт повністю, заливають новий, там трохи асфальт, трохи бетон. Вони зараз в Чикаго, вони багато переходять саме на бетон. 90-й хайвей в бік Вісконсина повністю зробили бетонний. 94-й теж там, ну, і вони зараз так рахують, що бетон, напевно, буде більшість тут залита хайвеєм. Мінус бетону: він трошки шумніший, ніж асфальт, але плюс, що колії нема. А на асфальті, як би там не було, який би той асфальт не був, все рівно робиться колія, особливо якщо їдуть важкі машини, так як тут їх багато, 40 тонн важить трак з трейлером, завантажений повністю, воно по-любому буде робити колію, тому бетон, напевно, буде краще рішення. Виїхав з Чикаго, заїхав в Індіану, тут є такий цікавий музей Fair Oaks. Це ферма, і тут вони мають різні сири і так далі. І зараз це магазин і заправка. Це з цього боку, а там збоку є великий паркінг, можна паркуватися траком так само, і там є вже саме приміщення того музею. Туди ніколи не ходив, десь треба буде, як буду їхати з дітьми, то треба буде заїхати. Поки що зайду у музей, подивлюся, що тут відбувається. Сказав тільки що хлопець там, драйвер на вході, що тут є 6 років сира. Тут я дивлюся, є навіть 17 років сир. Нічого собі. 10 років сир, треба буде купити один попробувати. Правда, не знаю, чи я хочу таке їсти, 10-річний сир. О, щось таке є там. Так, щоб ви розуміли, 10-річний сир коштує 16,50, а 6-річний сир коштує 11,60. Тобто, чим старший сир, тим дорожче. Хоча на вигляд вони абсолютно однакові. Купив 6-річний сир. Вечором буду стояти на delivery вечеряти, то попробую <laughs> і вам розкажу смак. Але взагалі цікаво так. Зупинявся тут, просто хотів зайти подивитися, що всередині. А водій, який тут стояв на паркінгу, запропонував, щоб я купив собі сир. І в результаті так і вийшло, <laughs> що я все-таки купив той сир. Тому, ну, не знаю, так значить мало бути сьогодні. Так, дивлюсь, багато людей сюди заходить. І всередині тільки що там було пару тих клієнтів, поки я був. Люди всі щось купляють. Значить, все нормально. Приїхав на delivery, попробую зараз вечором розвантажитись. Хоча appointment на 8 ранку. І є відчуття, що вони скажуть, що не можна сьогодні. Такий прикол, що будинок виглядає як один, але тут різні компанії. Тут якийсь Clif Bar, а тут зразу та компанія, яку мені потрібна, це Conagra. І якщо чесно, то навіть не міг подумати, що тут буде delivery, тому що якісь дивлюсь ріфера стоять, все так не, зразу не скажеш, це туди, куди мені треба. І сказали, що не тут. Треба їхати на другий бік будинку. Так, поки розвантажують, загрів собі їсти і йду пробувати сир. Шестирічний. <laughs> Шестирічний сир купив за 10 доларів. Зараз попробуємо, як воно смакує.
Коротше, не знаю. 6 років чи не 6. Сир як сир. <laughs> Не знаю, ну, може, треба бути якимось спеціалістом по цих сирах або в чомусь. Ну мені звичайний сир. Якось так. На вулиці вечір. Працює безпека, рипить. Ситуація така, мене розвантажили. Це дуже добре, я просто капець радий. Зараз їду на Терахот, Індіана, тому що в мене завтра буде там пікап. Але до пікапа доїжджати не буду, напевно, перед Терахотою зупинюся десь на truck stop, тому що я знаю, що в Терахоті є там пілот, і він зазвичай такий зайнятий. І там так само є Walmart, але на тому Walmart, здається, не можна overnight parking. Тому десь зараз тут по дорозі зупинюся і вже там переночую. Але то, що мені сьогодні розвантажили, це дуже добре. І знову це для тих водіїв, які кажуть, що не завжди варто доїжджати до delivery. Я вам кажу, що <laughs> коли є можливість, краще доїжджати. От, у мене був appointment завтра на 8 годину ранку. Я приїхав сьогодні вечором о 8 годині вечора. Він каже: "Ми тебе розвантажимо, але це буде тривати 2-3 години". В результаті за годину розвантажили, я поїхав геть. Така то історія. Приїхав на truck stop, буду тут ночувати. От там є трачок. І тут стоїть збоку Freightliner заведений. Не розумію для чого. Тут стоїть truck заведений з EPU, ну окей. Але для чого заводити машину, коли на вулиці 10 градусів тепла? У машині по-любому тепліше і в машині точно 100% не спека. Хлопці, виключайте свої машини, тому що нема потреби в таку погоду, щоб вони працювали. Тут дивіться, скільки заведених машин є. Ну, може мені напишіть в коментарях, чого лишають в цей час заведення машини. Зупинився на truck stop і заправився в Індіані. І постійно відчуття, що щось не вистачає. Волтера нема зі мною. <laughs> Без Волтера скучно. Ну, хлопець заправляється, солярка лється знизу. <laughs> Ці пікапи мені дуже подобаються. З великою кабіною, рами, 3500, Cummins Diesel. Бомбічний пікапчик. Зараз їду по Індіані, вже доїжджаю до Чикаго. І тут мене обганяли тільки що цих два хлопця з сміттєвози. І один обігнав, а другий не міг, бо не мав місця, щоб мене обігнати. І їде просто зразу ззаді трейлера, 1 метр від трейлера і все. Тобто не дотримується правил, правила говорять, там 4 секунди має бути. В цього пів секунди дистанція. <laughs> Там один раз мені треба було трошки пригальмувати, то йому треба було дуже добре гальмувати. І такий шофер — це дуже небезпечний водій, тому що дуже великий шанс є, що він може зробити аварійну ситуацію і потрапити в якусь халепу. І до чого це я все веду? Ми доїхали до світофора одинаково. Той хлопець, який мене перегнав, теж стояв на світофорі, чекав на нас, бо було червоне світло. І з такими ризиками, як вони їдуть обидвоє, з цими гонками, обгонами, з зустрічною смугою, і все рівно вони нічого не виграють абсолютно, тому що між нами зараз дистанція 30 секунд, тобто він зараз приїде на 30 секунд швидше туди, куди я приїду після нього. І він в цьому всьому нічого абсолютно не виграє, тільки створює аварійну ситуацію. Така, просто собі майте на увазі, хлопці, ганяти не дуже вигідно. Плюс реально перевищення швидкості, тут зараз speed limit 55, я їду 60 з копійками, а вони там валять під 70. І знову ще нараження зараз на небезпеку отримати speeding ticket. І це теж для truck driver а не зовсім не весело. Так, приїхав додому, вирішив трошки позабирати хрому свого Харлі. <laughs> Ну, тут стільки хрому, що його не забереш, але деякі частини можна. Оці штуки — це захист від падіння. Напевно, оцю штуку лишу, цю трубу, а оці трубочки позабираю геть. Подивимося, як воно буде виглядати. Бо я так дивився, там деякі мотоцикли їздять, і вони цього не мають. І воно виглядає трошки краще, ніж коли так багато хрому. Я не такий дикий фанат хрому. Тим більше нові моделі Харлеїв, то вони взагалі не мають ні грама хрому. Ну, яка ваша думка? Мені здається, що так стало набагато краще. По-перше, видно сам малюнок на Цьому на багажнику. І вже нема цих лишніх хромових трубок. А цю трубу поки що лишу, вона все рівно виконує захист. То вона так і буде, а потім куплю такі спеціальні захисти є, що вони ще тут мають отбойник такий. І буде якраз робити свою роботу. Сьогодні виїхав на своє delivery, той вантаж, який я взяв вчора з Індіани, з новим водієм. Його тут трошки стажирую, показую, що як до чого, як все працює в нашій компанії і взагалі в цьому бізнесі. Ну, і зараз будемо пробувати паркуватися. Всю теорію я розповів водію, а практика, вона набувається з практикою. Поки що робить все правильно. Став буквою Г, лише в другий бік. І починаємо вирівнювати трейлер. Ну, непогано, молодець. Зараз водій заїжджає в досить складний паркінг, тому що спереді поставили паркани, і так треба запаркуватися, можна сказати, трошки з сліпої зони. І саме в цьому випадку водій робить ту помилку, яку роблять більшість водіїв, коли вони не впевнені, не виходять з трака. Коли ти не бачиш, куди ти їдеш, зупинися, вийди, і тоді тобі картина вся твоя намалюється набагато легше, ніж ти там догадуєшся, що там відбувається ззаді. Вчора завантажились, і сьогодні вантаж буде йти на Вісконсин. А delivery трошки пізніше, то зранку вдома вигулюю Волтера. Волтеряк, кажи всім привіт знов. Люди за тобою скучають, кажуть, чого ти не їздиш зі мною в троці? Чого? Що ти там нюхаєш? Ну? Волтер вишукує щось, що йому тут цікаві запахи є. Там гуляють Волтера друзі. Де вони є? Там.
Волтер любить бавитися цими двома песиками. Сьогодні субота, вже від ранку на шапі їздив до ділера, до двох ділерів. Зараз правда пізніше, але зараз що робили з цією каскою 173-ю? Проблема така була, що коли виключав машину, виключав масу, тут є маса, все рівно світилися габарити і світилися габарити на трейлері так само. Виключав, включав світло, воно пропадало. Але деколи бувало так, що водій не виключав, не включав і лишалось так, і лише габарити горіли цілу ніч. І потім зранку треба було завести трак, він вже не заводився. Сьогодні приїхав до хлопців, поміняли цей свіч від світла і зараз вроді би вже все плюс-мінус нормально працює. Але це все покаже, коли вже машина вийде на дорогу і вже по дорозі там вже все перевіримо нормально. Так, сьогодні вже два траки поремонтував на шапі. І один трак буду робити сам зараз. Треба поміняти подушки. Спочатку думав міняти одну подушку, вона почала шипіти. Бачите, є такі тріщини внизу подушки. Виглядає, що вже старенька подушка. Але напевно буду не одну міняти, а буду міняти всі, тому що я так подивився по тих подушках, вони теж мають тріщини. Якщо вона ще на даний момент не шипить, то скоро буде шипіти. Підписники. Кажи щось, кажи щось людям. Взяв повітря від трака собі підключив, впав ключ. Але не треба було його, тому що гана стає цього. Мілвокі в мене є. Це середній ган невеликий. Цілком його стає, щоб відкручувати подушки. Один раз відкручував, то не ставало, а сьогодні нормально хватає. Але потім ще є нюанс, щоб коли закручуєш, не ставити на самий потужний. Тут, а коли закручуєш двієчки, стає. Тому що як ставив вже на 3 або це цей 4, то вже воно може потім пообривати болти.
Бажано, коли це все робиш, ставити нові ці фітінги, але я їх сьогодні не купив, то буду ставити старі. В принципі, фітінги не спускались, тільки спускали самі подушки, то маю надію, що вже буде все нормально. Так, подушки підключив вже, накачав, щоб вони піднялися. Тому що коли вони здуті, то трошки вже тут не ставало, щоб дотягувати. І все. Зараз все те саме повторяємо знизу. Ой. Так. Тут наша гаєчка. Тепер Volvo буде їздити далі на нових оригінальних вольвовських подушках. Їду зараз з церкви, зустрів там двох підписників. Стали говорити, і дуже багато в мене підписників з Перегінська. І іменно тут їх зустрічаю, вже двох зустрів, сьогодні двох і якось пару тижнів тому ще одного. Всім кажу, що в мене мама з Перегінська. Вони кажуть, починаємо там говорити, і всі знають мого стрия Петра, тому що він там займався електрикою, він там в рейсі працював. <laughs> І так, такий світ малий, що ну, просто слів нема. Наскільки воно реально це все здається, що де ми, де Калуш, де Перегінськ, і люди з одного того самого міста, села зустрічаються десь хто знає де, так пересікаються в церкві в Чикаго, і ну, дуже приємно. Сьогодні поспілкувались там пару хвилин, нічого такого особливого не говорили, але така тепла, приємна розмова, і їду додому та й тішусь через то. Вчора у нас така сталася дуже неприємна подія. У Матвія вкрали його електричний мотоцикл.
Два чорних, там сусіди бачили, як той крали той мотоцикл. Якщо знаємо, що були два чорних хлопці. І поліція шукає, і, коротше, мотоцикла нема. Але про це все вже розкажу в наступному відео. А на цьому це відео закінчую. Всім дякую за увагу. Нагадую, що ще шукаю водія одного. Кому цікаво, телефонуйте 312 593 8660. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.